Що ми прокачуємо, коли ми прокачуємо кожен із цих меридіанів, відповідно, кожну стихію включаємо, які якості ми прокачуємо. Ну, звичайно, якщо ми говоримо про великий палець, і тут у нас знаходиться стихія дух або той ефір, який на нас спускається і спускає великі вібрації сюди, то тут однозначно ми з вами маємо усвідомити саме ту частину, що дух може проникнути будь-куди. Оця всепроникливість, і саме ось ця вся проникливість духовних вібрацій, що духовність є будь-де, в самому потаємному куточку Всесвіту є духовні вібрації. Тобто той, хто створив цей світ, він знає, що робиться в самому дальньому кінці цього світу. Навіть тому дальньому, який ми не можемо збагнути своєю людською логікою, думкою, свідомістю. І коли ми це навіть просто уявляємо, що той, хто це створив, задумав, він дух, він такий всеосяжний, всепроникливий, то ми тоді задаємо собі питання, як це може виглядати. І, як правило, це завжди виглядає як потужний потік світла. Тобто світло навіть в маленькій дозі, але дійде до самого дальнього куточка, самого темного куточка. Друге питання, наскільки ця кількість в тому самому дальньому куточку Всесвіту темному буде сильною, це друге питання. Але ж для чого ж Творець створив темряву? Для чого ж він її зробив саме тою, що буде відображати його потужну силу, силу світла? І ось це ми вже з вами торкаємося саме світоглядних речей. І коли ми говоримо про великий палець, про стихію духу, про головний мозок, про центральну нервову систему, як меридіани, то ми завжди пам'ятаємо, що тут знаходяться саме наші розмірковування про те, як все було створено, ким я є в цьому світі, що я можу робити в цьому світі. Тобто це завжди про я і про Бог в мені чи зовні, і хто він той Бог, чи боги, чи хто ось цей безкінечний простір, чи він кінечний, і чи він є добром, чи є злом. Для мене Бог, незалежно від релігії, це той, хто є любов'ю, хто мене пронизує любов'ю. А любов для мене – це чиста свідомість, це чисті думки, чисті, не негативні, не заряжені якимись емоціями, не ті, які мене спрямовують до емоційних вчинків. Це чисті, спокійні думки, які я не зупиняю, а я їх просто пропускаю, і вони линуть, якщо це не мої, вони проходять, вони як хмаринки пробігають повз мене. А якщо це мої, вони осідають в мене моїми словами, моїми вчинками. І вони осідають тоді в серці, там, де багато любові. Якщо цей Бог мій, то він накопичує мій стан любові. Якщо це не мій Бог, то я його не сприймаю, і думки про нього проходять повз мене. От уявіть собі цю картинку, що через вас проходить купа, купа хмаринок, купа, купа різних таких думок, і якісь думки вас торкаються, осідають у вас і стають частиною вас, вони розширяють, наповнюють, збагачують вас, а якісь просто проходять повз. І тільки ви вирішуєте, що прийняти в себе. Тільки ви маєте на це велике унікальне право, тому що це нам право дав Творець. Він сказав, ти можеш приймати такі рішення, в що ти віриш, а що ти просто пропускаєш і відпускаєш. І зараз, як ніколи, ми живемо в дуже цікаві часи, коли нам треба більше, більше і більше пропускати, споглядати і пропускати. Ось воно проходить повз і проходить. Тож, далі до цього великого пальчика ще відносяться наші внутрішні оці переконання. Як ви вже зрозуміли, що я переконана в тому, що для мене є ось цей дух. Хто для мене є дух? Ну, для мене це той, що робить мене більш душевною, більш, відповідно, духовною. А як я особисто, от мені дуже цікаво, як ви особисто відчуваєте ось цю таку внутрішню душевність, ось цю проникливість, духовність, що для вас оці слова? От для мене це така, знаєте, чистота і щирість. Дуже часто така, знаєте, не то, що дитяча якась щирість, але максимальна чистота в своїх думках, в своїх вчинках, в своїх словах. І коли ти не боїшся висловити свою думку, але ти точно розумієш, що кожного разу треба підбирати певні слова, тому що ти слухаєш спочатку людину, ти налаштовуєшся енергетично на людину, на її потреби, а потім уже починаєш з нею комунікацію. У нас великий пальчик – це повітря, тут дихальна система знаходиться. І ось тут якраз знаходяться наші здібності розмовляти, проявляти свою внутрішню думку взовні. Тому що коли ми дихаємо, ми спілкуємося, ми дихаємо одним і тим самим повітрям, як своїми друзями, так і недругами. Я пам'ятаю, що колись мене, коли я тільки стала на духовний шлях, дуже сильно вразили слова Сьогодні вже його немає з нами, Марка Володимировича Воронова, який нам не тільки давав класичну психологію, психосоматику, він колись нам дав на роздуми таку тезу. Він сказав: подумайте про те, що ваші друзі і вороги дихають з вами одним і тим самим повітрям. А повітря – це є прояв дихання Бога. Бог вдихнув в нас життя. А далі він сказав, і сонце, як образ, як символ Бога, світить всім однаково. І це він нас підводив до думки, яке ви маєте право засуджувати інших за будь-які їхні вчинки. І саме ось цей пальчик, великий пальчик, яким ми вказуємо, яким ми засуджуємо, яким ми хочемо комусь сказати, як йому діяти. Тобто ми хочемо самі бути вільними, ми хочемо свободи, бо повітря – це свобода, воля, політ, а іншим вказати на їх місце. Так не буває. Давайте розберемо третій пальчик. Третій пальчик – це стихія вогонь, тут знаходиться наш трійний обігрівач перикард, і тут знаходяться саме відчуття енергій, які розповсюджуються по всьому тілу. Якщо ви не відчуваєте нічого в тілі, ви прийшли і всі кажуть, тут така енергія, тут так добре, тут там місце сили, тут намолене місце, тут ще щось, а ви нічого не відчуваєте, ваше тіло не відгукується. Це не означає, що ви не чутливі. Це означає, що ваш внутрішній ось цей меридіан не зрезонував з каналом вібрацій цього місця. Ви можете бути або вищі, або нижчі, або десь в іншому діапазоні вібрацій, тому що вібрації – це певні амплітуди. Ви не співпали в резонанс, і тому ви можете або не відчувати, або відчувати щось дуже-дуже ледь-ледь помітне. Не треба за це собі казати, ой, я нечутлива, ой, щось не те, тому що ви розхитаєте свою віру. Якщо ви приходите в якесь місце і не відчуваєте його вібрацій, і навіть коли запросили, все рівно енергії, вібрації йдуть ледь-ледь, а хтось каже, вау, тут дуже круто, і ви розумієте, що так, і вам теж хочеться. І ви в цей момент маєте більше довіряти собі. Можливо, і скоріш за все це так і є, в цьому місці, в цей момент часу працює принцип рейкі номер 1. Саме сьогодні і зараз зі мною відбувається найкраще. І для чогось я ці енергії зараз не сприймаю.
І не треба проламлювати стіну. Ви можете, якщо вам дуже цікаво, запросити, але якщо нічого не відбулось, знову ж таки, не знецінюйте відчуття інших, не знецінюйте віру інших. Ми в безім'яному пальчику, у нас тут репродуктивна система, і тут саме вода як стихія, відповідно, і ми вже розуміємо, що це спілкування, гнучкість, це взагалі сприйняття інформації, бо вода, ви ж пам'ятаєте, вона накопичує інформацію, запам'ятовує і переносить, передає в різних напрямках. Недарма наш організм на 80% при народженні складається з води. І з часом він усихає. Тому ми з вами водні істоти, такі бульбашки, і тому для нас цей меридіанчик дуже важливий. І сюди виходить меридіан саме репродуктивної системи, сюди виходять, відповідно, всі наші страхи, всі наші небезпеки, все, що ми тільки можемо собі придумати, не дай Боже, куди-небудь, з нами все стається саме через цей безім'яний пальчик. Не дарма ми на ньому дуже часто носимо якісь каблучки, бо каблучки мають округлу форму, і все, що округле, для безім'яного пальчика дуже-дуже корисне енергетично. І останній наш пальчик, мізинчик. Ви вже знаєте, що це стихія земля. Ми тут говорили про фізичну форму, про наші такі відчуття стабільності, впевненості, і одночасно тут знаходиться контакт життя і смерть в мізинчику. Зупиниться серце – помреш, втратиш тіло. Навіть якщо багато буде сердечної енергії поля любові, але якщо серце зупиниться, то тіло помре. І за тіло відповідає мізинчик. Тому тут ось ця якраз дуже потужна, дуже сильна ця енергія, енергія відчуття свого фізичного тіла як храму для нашої душі, тимчасового храму, який ми покидаємо, коли переходимо в інший вимір.